Всім привіт! Мене звати Уляна і це буде моє нове відео. Для тих, хто новий на каналі, то мій канал про творчість, я малюю і так ділюсь цим з іншими.
Тому, якщо цікаво, то можете
перейти в попереднє відео, там є більше всього. В цьому відео хотіла би показати картину, яка ще не завершена, я її тільки вчора почала, так би сказати, половину роботи. І от, це така трохи нестандартна для мене картина, але доволі така цікава. От, і, ну, покажу. От, так якось, щоб сонце не дуже. От, така от картина. Дівчина
з скрипкою, бачите.
Такий розмір, я не часто малюю, 30 на 50 сантиметрів. От, і, ну що ж, поки так, це ще не кінець, це тут половина
роботи. І така
от виходить у мене. От. До речі, в дитинстві я сама ходила на скрипку, так до класу 4-го. От, але потім я закинула і пішла на вокал співати. Але, в принципі, як тримати скрипку знаю, вмію, там смичок, струни, от.
ноти знаю,
Але, може, би простенькі зіграла, але щось серйозне, то ні. Якби не закинула, то, думаю, може, щось би і було, щось з скрипкою в мене, щось би навчилась
більше, але
от, знаєте, в дитинстві от був у мене такий предмет в школі, то я думаю, в багатьох він теж був сольфеджіо. Це про ноти, про музику. І
я так ще в
початкових класах от добре, в принципі, знала так ноти, це я розуміла
цей предмет, а потім якось ще, не знаю. Може, тут є люди, які займаються музикою,
не знаю, там, вміють грати на скрипці. Я хотіла навчитися грати на гітарі. Думала, може, спочатку купити собі таку маленьку гітару, яка називається укулеле, чи як воно по-правильному. Дивилась якісь відео там, як то ті акорди. От так, щось простеньке би навчитися спочатку прості акорди вивчити і там. Але так і не купила, та й думала, може, навчусь, може, тут теж знімала, як граю. Співаю я не дуже.
Думаю, чутно, що в мене такий голос трохи
<clears throat> низький не так не доспівую.
і Але
тому поки так, але не знаю.
Музика — це, можна сказати,
Пісні, музика — це теж творчість, але ну, в мене з тим
не пішло, хоч я і пробувала в дитинстві. Це пробувала. От. Це, в принципі, все, що я хотіла показати всім. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного сонячного дня. Вже осінь, але по погоді ще літо.
Тому поки це все на відео, можете
писати там, не знаю, враження про картину, поки це ще не кінець,
але вже трохи щось намальовується. Па-па, до зустрічі!